Дивіться, яке красиве дерево. Цікаво, що це за дерево. Сьогодні в нас 9 травня і дивіться, кожну пору весни розцвітає якесь гарне дерево. А ну, ближче підійдемо, подивимося. Клас. Які гарні квіточки. Клас. Цікаві. А пахне як гарно. Не знаю, що це за дерево, але надзвичайно гарне. Дивіться, які густі квіти. Дуже гарно виглядає. Там далі ще такі є. О, а тут ще якісь рожеві. Клас. Рожеві теж гарні. Цікаві квіти на деревах. О, а тут теж дерево. Якісь вже не бордові, а червоні. Теж гарне. О, тут є дерево ще з такими квітами, дивіться. Такі, як просто як якісь трояндочки. Дуже гарне. Різні кольори. О, таке саме дерево, дивіться, воно таке, <laughs> як просто букетик якийсь. Обліплене все тими квітами. Але вони якісь біліші, дивіться, бачите? Білесенькі. Дуже гарні. Супер. Дивіться, які цікаві квіти. Бачите? Дуже гарні. Тут ще такі. А це вже великі кущі, напевно, повиростали і отаке от. Цікаво, як вони зацвітуть, як вони будуть виглядати. Треба буде не пропустити і зняти. Такі якісь листочки бархатні виглядають. На відео, може, не буде того видно, але просто бархат. Дуже гарні такі бархатні. О, а тут якісь кущі цікаві. Шкода, що я не знаю, як це все називається. Такі, що вони по землі прям плетуться. Ну і, звичайно, закінчую я своє відео яблунькою на своєму городі. Дивіться, сьогодні ще є квіточки. Мало того, є ще пуп'яночки такі, що не розквітли. Ось вони.
Ось ті пуп'яночки. Чекайте, бо щось не може навести різкість. О, і тут ще є пуп'яночки, бачите? Ось. Так що яблунька молодець. Кабачки ще навіть не проклюнулися. Не знаю, що їм є. Напевно, холодно. Цибуля вже досить, досить така, що вже можна зривати. Ну. Так, тут квіточки від сливки відцвіли і не знаю, чи будуть плоди. Зараз заглянемо. Ось тут були у нас квіточки. Чи будуть плоди, невідомо. Ну, подивимося, хоча б одна сливочка, щоб виросла, щоб я попробувала, що то за сливочка. О, виноград вже розпустився, дивіться. Як гарно. Вже, о, тут вже навіть пустило цілу бруньку. Гарно. Так, а черешня? О, буде черешня. Одна, принаймні, точно буде, а ті всі решта якісь незапліднені. Шкода. Але бачу, що одна черешня буде, може доживе, щоб її спробувати. Не так все легко. Квітів було багато, але запліднених дуже мало. Качечки, звичайно, теж обов'язково мусять бути. Ой, бачите, які гарні шийки блискучі. Як на сонечко переливаються качушки. П'є водичку. Ну, поверни шийку. О, дуже гарно. Поплила качечка. Так, скоро у мене зацвітуть конвалії, я вам покажу. Бачите, прямо тут у нас конвалії. І, мабуть, незадовго вони зацвітуть, бо наразі ще немає квітів. Так, бузочок ще маленький, так що цього року ще бузочку у мене не буде. Ось один і другий, а тут ще третій маленький. Агрус бачу, що буде. А грушка така нещасна. Пару листочків. Це вона ж так другий рік, ні, третій рік у мене росте. Нещасна така, все-таки грушка, напевно, вередлива. Так, тут у мене ще один виноград. Бачу, вже пустив листячко. Не знаю, чи щось буде, бо в тіньку сидить. Ну і все. Отака у мене сьогодні квіткова днина.